Путін налаштований на довгу війну в Україні, і програш для нього, за його словами, немислимий. Він вважає, що його перевага на полі бою зростає, і не розглядає жодних компромісів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський лідер Володимир Путін, схоже, несприятливий до гучних погроз президента Трампа і планує продовжувати війну в Україні до остаточного досягнення своїх цілей. Як пише редакторка Le Monde Сільві Кауфман у статті для Financial Times, Трамп тепер змушений замислитися над перспективою затяжного конфлікту, оскільки Путін сповнений рішучості досягти своєї кінцевої мети – підпорядкувати Україну за будь-яку ціну, а українці зі свого боку демонструють непохитну рішучість у протистоянні Росії. Двічі за останні 2 тижні у тривалих телефонних розмовах із Трампом і президентом Франції Макроном російський лідер ясно дав зрозуміти, будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення того, що він називає корінними причинами конфлікту. На його думку, це означало б повернення кордонів НАТО до кордонів 97-го року і позбавлення України будь-якої форми суверенітету. Ось вам і дух компромісу, зазначає Кауфман. Вона зазначає, що Путін вважає, що його перевага на полі бою зростає, при цьому програш у цій війні для нього немислимий, оскільки він побудував економіку своєї країни і свою легітимність навколо неї. Водночас для українців поразка означала б просто кінець України, зазначає Кауфман. Те, як російська влада захоплює захоплені нею території на Сході, методично знищуючи будь-які ознаки націдентичності та культурної спадщини, свідчить про глибинну прихильність Путіна до заперечення існування України як нації. При цьому українці також можуть продовжувати боротися, незважаючи на нищівні втрати і брак особового складу. Просування російських військ, незважаючи на усю їх міць і військову економіку, було разюче повільним, а ЗСУ, як і раніше, здатні завдавати нищівних ударів по супротивнику, підкреслює Кауфман. При цьому вона попереджає, що невизначеність стратегії Трампа щодо Росії та України має підштовхнути Європу до подальшого озброєння України. Багато хто в Європі залучатися у цій суперечці підозрює, що Трамп може втратити інтерес до України і переключитися на більш близькі йому питання, як він це зробив із Північною Кореєю у свій перший термін. Тоді обов'язок європейців – допомогти Україні дати відсіч росагресору самостійно. Поразка для них теж неприпустима, зазначає Кауфман.